Мои дорогие сыночки, чувашские бойцы, люблю вас, молимся за вас.
Бойся! Мы идем! Гойда!
Чувство гордости, я могу сказать, даже при Владимире Владимировиче, ощущение гордости, оно возникло. Вот то, что было утрачено в девяностых годах, вот как ни странно.
И ныне слава России!
Одним з ефективних інструментів російської пропаганди є кіно. Фьодор Добронравов, Владімір Машков, Іван Охлобистін, Вікторія Тарасова, Татьяна Кравченко – російські актори, які, нема чого приховувати, добре відомі і українським глядачам. Роками українці дивились російські фільми і серіали, в яких часто зашивали дезінформацію, вигідну Росії. З початку військової агресії Росії у дві тисячі чотирнадцятому році і особливо під час повномасштабного вторгнення в Україну російські актори публічно стали на бік агресора. Частина з них підігрує роспропаганді у своїх інтерв'ю і відеозверненнях. Хтось підтримує російських військових грошима, деякі їздять у госпіталі, відверто закликають до знищення українців або заперечують існування України як окремої незалежної держави. У дві тисячі чотирнадцятому році російський актор Міхаїл Пореченков не просто підтримував анексію Криму і війну в Донецькій області, а особисто приїхав у захоплений Донецьк як журналіст і на камеру влаштовував полювання зі зброєю. Іван Охлобистін, найбільше відомий за ролью в серіалі «Інтерни», часто їздить на окуповану Донеччину, щоб підтримати терористів, але сам в армію не рветься і взагалі закликає росіян побільше вмирати в Україні.
Звезда сериала «Интерны», российский актер Иван Охлобыстин на днях получил паспорт гражданина непризнанной Д Н Р. Документ актеру вручал так называемый глава Донецкой Народной Республики Александр Захарченко.
Попри півмільйона російських втрат, вважає Іван, Росія врятує світ. Одного разу Охлобистін ледь сам не врятував світ. У грудні дві тисячі двадцять третього року військові З С У поранили зіркового пропагандиста під час його чергового візиту з гуманітарною допомогою. Фьодор Добронравов, відомий за серіалом «Свати», провівши тривалий час на зйомках в Україні, теж публічно підтримує російських військових і відвідує їх у госпіталях. Дмитрій Дюжев відвідує окуповані Росією території з пропагандистськими турами.
Это пример всему миру, как нужно, как можно любить свою родину.
Сергій Безруков дає концерти в російських госпіталях. Владімір Машков їздить на окуповану Донеччину і публічно заявляє, що колег, які виступили проти руху Z, для нього більше не існує.
У нас фашизма нет.
Російський агітпром несе це все у соцмережі та карманні медіа. Видно, что наших звезд там встречают как родных. Вот что значит, люди дождались возвращения на родину после длительной оккупации. Російська актриса Вікторія Тарасова відома за серіалом «Глухарь» і сама зніме серіал про героїчних дітей Донбаса.
Я вот хочу снять сериал, сама даже как продюсер, сама сыграть там директора детского дома, именно вот каждую серию рассказать про такого маленького героя.
Чутливою темою дітей Донбасу Росія виправдовує свою агресію перед світом і самими росіянами. Звісно, Росія не згадує, що українські діти не знали б про існування бомб, якби не втрутився великий російський народ. Акторка Яна Поплавська, якій славу приніс радянський фільм про Червону шапочку, провела на фронт свого молодшого сина і разом з чоловіком організувала фонд допомоги для російських вояків.
Я его очень люблю, я им горжусь. Конечно, у меня болит внутри. Он мне все время говорит: мамуль, вот ты просто молись, вот молись. Потому что материнская молитва, ну она же самая сильная.
Акторка Татьяна Кравченко, відома за ролью у «Сватах», побажала бійцям із Чувашії повернутися живими. Також акторка зізналась, що молиться за синочків.
Мои дорогие, это я, Таня Кравченко. Мы смотрели «Сваты», там я Валюху играю. Мои дорогие сыночки, чувашские бойцы, люблю вас, молимся за вас. Бог, Бог с нами, приходите домой живыми, а мы будем ждать.
Інші менш відомі російські актори знімаються у пропагандистських російських роликах. Наприклад, у нещодавньому відео про підрив мобілізації в Україні роль багатія зіграв двадцятишестирічний Максим Громов, випускник Ярославського театрального інституту, який знімався у передвиборчих роликах і закликав голосувати за Путіна. Гібридна війна ведеться не лише на фронті. Росія веде війну проти України в економіці, медіа та культурі. Тож в просуванні своєї агресивної політики Росія використовує і кінематограф, і найвідоміших акторів, які популярні у впізнаванні серед росіян і українців. Відмовтесь від російського, поділіться цим відео зі знайомими і підтримайте український контент вподобайкою.